Підготовляю рамки, будемо розширяти бджолородини. Ну, перше розширення в мене було сушив. Там я ставив одну повномедну рамку, хто пам'ятає, і дві. Після того я поставив був дві суші. Ну, а третє розширення, так вже виходить, буде в мене вощиною вже. Сади у нас вже почали цвісти, так що я думаю, що вощину будуть тягнути дуже добре. Вощину, ну, я підготував рамки, зараз буду їх навощувати, вони ще не навощені. Отак бачимо. Вощину цю ми виготовляємо самі вдома, так як я виробникам ніяким не довіряю. Якщо ми зробимо з власного воску, тоді тут 100% буде все добре. А якщо купимо, я все рівно не довіряю, як не як у кожній вощині є і парафін, і стеарин. А стеарин ще дужче шкодить, як парафін. Що одно в цій вощині ми робимо? Ми її робимо трошки грубшу, тому що тонша вощина, ну така як магазинна, вона як-не-як робиться чомусь хвильками такими. І рамки такі трошки, ну як повісти, ну не то що збавлені, але вони мають хвильку, воно мені не подобається. І ми почали робити вощину грубшу, 98, виходить, грам, 100 і 102 грами. І така вощина, вона у нас взагалі не пливе, взагалі. Натурального воску робимо грубшу і все чітко. Якщо тонша буде 85 грам, то є трошки з нею проблеми. А так, ми перейшли давно вже на власну вощину свого воску. Десь робимо вже плюс-мінус 6 років. Тільки з свого воску вощину. Так що от так працюємо. Ну і тут у мене є вощина пластмасова. У минулому сезоні я показував, що я буду ставити, але я так це відео, ну, ту тему і не довів до кінця, тому що, ну, якщо чесно, ця вощина мені не пішла, не сподобалась. Але я не буду робити ще поспішних виводів, бо я так як пізновато почав з нею працювати. В цьому сезоні я це дотестую діло. Буду також ще ставити таку вощину, дотестую це все. І потім знімлю окремий ролик і скажу плюси і мінуси. Ну, поки що вона мені не зайшла. Але потрібно ще цей сезон протестувати і зробити по цій вощині вже конкретні виводи по пластмасовій.
Отак. Ну, тут просто заложуємо, тут немає дротів. Зверху у нас іде там канавка під вощину, знизу, а з боків немає канавки. І вона просто так заложується. Ну, вроді би все класно, там все так має бути, але ну, є нюанси, про ці нюанси я обов'язково розповім, потестую, обов'язково розповім і скажу ну, свою думку, які плюси, які мінуси в цій вощині. Але поки що перевагу я надаю вощині з воску і тільки вощині саморобній. Тому що у куплені виробник все рівно додає стеарин, парафін, а це шкоди на личинку. Ну, це шкоди на личинку, потім сім'ї у нас тупо розвиваються і так далі, і ніхто не може зрозуміти, що там є. Якщо вощина буде з натурального воску, личинка ні в якому разі не буде у сотах помирати. Тут не треба навощувати пластмасу, тут просто запхали в каналки, все готово. Ну, а цю зараз будемо йти навощувати. Навощую таким способом. Ну, це я вже показував, але підписчиків збільшується. І думаю, покажу ще раз, щоб було всім зрозуміло. Такий апарат саморобний, зроблений вже 25 років тому, плюс-мінус. Ідуть дві спіралі, отак змійку. Ну, плюс-мінус спіраль, напевно, я так думаю, 2 кВт. До спіралі плюс-мінус фаза 0 прикручений звичайний кабель на 220. Пішли дві спіралі. І з цього боку так само до фази 0 прикручені отак два проводки. І тут у нас пішли два крабики до таких угольничків. Спосіб простий, як день, працює безвідказно вже 25 років. Це точно. І навощую дуже скоренько. Зараз я це покажу. Рамка з вощиною. І от така дошка зроблена, щоб не перепалювало вощину. От такий простий спосіб, коштує 2 копійки, а працює вже дуже великі роки. Отак, 2-3 секунди і рамка навощена.
Бачимо, дріт дуже добре у вощину входить. 2 секунди і готово. Ну, і так кожну рамку. Спосіб простий, ну, але дуже зручний і дуже, ну, з великою швидкістю дає навощувати велику кількість рамок. Ця дошка зроблена для того, щоб не перепалювати вощину. Так.